Другий етап змагань шкільної ліги «Пліч-опліч» урочисто відкрили у Полтаві. Це всеукраїнський проєкт, де на учасників очікує боротьба у п'яти видах спорту – футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування.
Ці шкільні змагання складаються з п'яти етапів. Перший етап у нас вже відбувся протягом грудня місяця і половини січня місяця. Це були міжшкільні змагання, тобто внутрі закладу кожного. Далі школи змагатися між собою. Третій районний етап, четвертий обласний і п'ятий всеукраїнський.
У Полтавській тергромаді 20 команд розпочали змагання з волейболу. Участь беруть учні 9 класів. Серед учасників другого туру ліги місцевий ліцей номер 33. Тренер школярів Андрій Гнатенко говорить, цей проєкт не лише сприятиме фізичному розвитку учнів, а й допоможе їм навчитися працювати в команді та проявляти лідерство.
Вісім команд, і в сусідній школі ще будемо грати 4 команди. За декілька тижнів, як почули про змагання, і раз або такі приміщення, щоб всі учасники могли. Зазвичай обираємо дітей, у яких гарно з координацією, тому що в школі нема секцій з волейболу. Їх зібрали за декілька тижнів, як почули про змагання, і раз або два на тиждень, коли є вільне місце в залі, туди проводимо з ними невеличкі заняття. Побачимо, що ми можемо, чого навчилися за цей період часу, але головне не перемога, а участь.
Відкривають другий етап проєкту «Пліч-опліч» і вихованці Полтавського ліцею номер 1.
Ну, взагалі участвує 20, в даній групі у нас
Їх тренер говорить, команда налаштована тільки на позитивні результати.
війна в країні, карантин, останні 4 роки в нас в країні все дуже і дуже сумно стає з фізичною активністю учнів, дітей і не тільки дітей, всіх. Тому ініціатива провести такі змагання, на мій погляд, досить позитивна і потрібно розвивати, ну, в цьому напрямку не тільки щоб це був волейбол, а щоб це було більше видів спорту, залучати більше дітей.
Усього у другому етапі шкільної ліги «Пліч-опліч» на Полтавщині візьмуть участь 1287 команд.